Доброго дня! Знову я з вами. Так виходить, як я вам розказував в попередніх історіях, я займаюся волонтерством. Наша спілка СДТП, спілка на турбодизелі, там погане слово трошечки. От. Ну, це таке. Дякуючи Олександру Григоровичу, він надав мені житло, там є гараж, в якому я ремонтую хлопцям машини. Така ситуація вийшла. Хлопці 126-ї бригади дали мені буса відремонтувати. Ну, я його відремонтував, і хлопці попали в лікарню. В шпиталь в Одесі вони лежали. І попросили хлопці, що машина їм потрібна в шпиталь, бо вони як підлікуються, щоб їм доїхати назад на бойові. Ну, я зібрався, все, ми поїхали туди. Ну, їхав я через Кривий Ріг, і так вийшло, на одній з заправок мені в буса залили бензин, а там солярка повинна була бути. Тобто в мене машина зламалась по путі в Новому Бугу. Ну, як би там не було, якщо ти робиш добро, воно до тебе повертається, ви самі це знаєте, і цьому вже повинні були навчитися люди. Так воно і є. Дядько один мені допоміг, дотягнув до СТО, іменно до цього СТО. Дотягнув мене, вийшов хазяїн цього СТО. Чумак фамілія хлопця. Він не придав, каже, ми допоможемо, він дізнався, що це військових машина. Каже, ми допоможемо, зараз мастер прийде. Мастер прийшов їхній, відремонтував машину. Дуже такий кропіткий був момент, важко було. Ну, він зробив і запчастини, і все понаходив, все зробили вони. І потім зайшов розговор з цим Максимом, з хазяїном. А ти звідки? Я кажу, я з Каховки. Він каже, ні, зараз звідки? Я кажу, з Володимирівки живу. Каже, це біля Петрова. Я говорю, так. А ти такого Поворознюка знаєш? Я говорю, Олександра Григоровича, звичайно, знаю. Він мені надав житло, кажу, сім'ю мою пригрів, допомагає в тих інших моментах. Я йому дуже вдячний. От, він каже, добре, так посміхнувся, все. Ну, в мене залишалось 1000 гривень, там хлопці надонатили мені. Ну, я думаю, хоч солярочки піду, каністерку заправлю. Пішов я на заправку, заправив цю каністру, йду назад, приходжу, а він на мене дивиться в окно. Ти що зробив? Я кажу, солярки купив, щоб до Одеси ж доїхати треба. Він каже, ти що взагалі? А вони вже стоять, мені повен бак соляри залили. Волонтери знайшлись, місні їхні, Наталя і Володя. Забили повну машину провізії хлопцям. Їжу, смаколики, різні речі.
Я спрашую його, а чому ти так поступив? Він каже, я 20 років тому працював у Олександра Григоровича. Я йому на фурі возив плити на ангари. Каже, я від цієї людини просто піймав, як жити, як заробляти, як те чи інше робити. І в мене все виходить. Він мені показав, чого він по-русски достиг, там, його досягнення в житті, все. Молодець, просто молодець. І з дочкою його грали ми, там, і все було весело, правильно, і нагодували, і переночував я в них. Тобто те тепло, яке від нього виливалось, це була подяка Олександру Григоровичу, я вам так скажу. Це я зараз розумію. За те, що він зробив для людини. Не знаю, він мені не сказав, що він для нього зробив. Ну я так розумію, що він зробив для нього правильні виводи, людина зробила з його діяльності. Якщо казали там в 90-ті він поганою людиною був, але це було 20 років назад, да? Це він, як в той час казали, він погана людина був. Ну вибачте мене, зараз результат показав інше. Навіть в той час люди були, які біля нього, вони й досі йому вдячні. Робіть висновки. Я думаю, ця людина багато чого дасть нам. І треба таких людей прислухатись, і погано він нікому нічого не посвітить.